Виконуємо номер п'ятнадцять крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять сім крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а бісектриса ділить бічну сторону на відрізки, з яких той, що суміжний з основою, дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, А С дорівнює у нас вісімнадцять сантиметрів, а Л бісектриса і Л С дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін, тому знайдемо сторони, бічні сторони нашого трикутника. Для цього позначимо Б Л змінною х. Нехай Б Л х сантиметрів. Тоді А Б у нас дорівнює Б С, бо трикутник рівнобедрений, буде х додати дванадцять сантиметрів. Враховуючи властивість бісектриси трикутника, маємо рівняння. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Тому А С відноситься до А Б як Л С до Б Л. Ну і тепер складаємо нашу пропорцію. І тепер підставляємо наше значення. А С у нас вісімнадцять, А Б у нас х додати дванадцять, Б Л у нас, Л С у нас, Л С у нас дванадцять і Б Л у нас х. І тепер добуток крайніх дорівнює добутку середніх. вісімнадцять х дорівнює дванадцять помножити на суму х і дванадцять. вісімнадцять х дорівнює дванадцять множимо на х, це буде дванадцять х. дванадцять множимо на дванадцять буде сто сорок чотири. І тепер переносимо дванадцять х у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо вісімнадцять х відняти дванадцять х, це буде шість х, дорівнює сто сорок чотири. І х дорівнює сто сорок чотири поділити на шість.
Це буде двадцять чотири. Отже, у нас Б Л двадцять чотири сантиметри. Тоді А Б дорівнює Б С, це буде двадцять чотири додати дванадцять, тридцять шість сантиметрів. І знаходимо периметр трикутника А Б С. Це буде А Б додати Б С додати А С. тридцять шість множимо на два і додаємо вісімнадцять. тридцять шість на два – це сімдесят два, та додати вісімнадцять – дев'яносто сантиметрів. Записуємо відповідь дев'яносто сантиметрів. Номер п'ятнадцять крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять сім крапка десять з підручника Математика вісім виконано.